Каріна, сюрпризи – це, звісно, чудово. А поділись, будь ласка, чим ти займаєшся?
Я енергопрактик, маніфестор змін.
Тут і через одного, де не плюнь, там коуч, там енергопрактик.
Я відчуваю, які є в вас енергії, і своїми енергіями я можу трішки направити вас для того, щоб ваше життя стало краще.
Якусь несла повну ахінею, якщо чесно.
Які саме інструменти ти використовуєш?
Є техніка РПТ, це терапія відправних точок, коли ми знаходимо блок, коли з'явилась ваша негативна емоція і її змінюємо. Також це цвяхи, психологічні ігри, такі як Ліла, Тисячу доріг.
Я нічого не поняла, чесно говоря. <laughs> Вона просто навалювала крінж, а я його слухала.
Дівчата, які зі мною спілкуються, які в моєму полі знаходяться, вони виходять всі заміж.
А чого ж ти сама не заміжня?
У мене колись була подруга, ми ночували разом, не було де спати. Вона лягла біля мене, вона на ранок каже: "Каріна, я з тобою переспала. Мені написав чувак, я вже йду на свідання, я для цього нічого не робила".
Я, значить, попала в те місце, в яке хотіла.
Так, але ти не довірилась.
Тобто заміж не вийду?
Поки ні.
От блін.
А чому подруга прив'язала цю подію саме до того, що вона переспала з Каріною? Це збіг обставин.
І також, дівчат, я людина, яка бачить майбутнє і може його змінювати.
Карін, ну ти от реально, ти щось на приколі чи ти серйозно?
Я серйозно, тому що це моя професія, я цим живу, я цим допомагаю людям. Коли я в близькому контакті з людиною, я бачу картинку, відчуваю запах, чую звуки. Я можу розуміти, що чекає на людину найближчим часом або пізніше.
В це время якраз вона пригубила шампе, воно її трохи рубануло, коротше, і це на п'яній голові вона така вистрелює.
Ну окей, Карін, розкажи про майбутнє, про моє.
Коли вийду замуж, да, сразу же.
Даш, я не хочу зараз тобі казати, я не хочу, щоб вся країна це чула.
Я не проти, щоб на всю країну звучала інформація про те, що ти щось на рахунок мене відчуваєш, і ти можеш це сказати.
Навіть якщо це погане.
Якщо погане, можеш казати.
У мене не стоїть в пріоритеті прославитись на всю країну, що типу я бачу майбутнє. У мене стоїть зараз в пріоритеті не зламати твоє майбутнє.
Так ми тебе не прославляємо.
Казати людині майбутнє – це дуже відповідально. Даша хотіла чути, що вона вийде заміж. Якщо ти мені скажеш, що я вийду замуж, я скажу класно і піду і почну шукати за кого. Якщо ти мені скажеш, що я не вийду замуж, я скажу, що ти не понімаєш, і піду шукати хоч когось, щоб доказати обратно. Тобто і в тому, і в тому випадку зламається сама Даша.
Ясно, що вона просто хоче з цієї теми спригнути і нічого вона там не бачить.